Відбулись засідання постійних депутатських комісій Шосткинської міської ради. Народний обранець Микола Трофимець озвучив прохання перевізників міста щодо підвищення вартості проїзду в маршрутках.
Є така проблема, перевізники дуже просять переглянути тарифи на перевезення. Нам надавали цифри по області, по всім районним центрам. Ну, тарифу десять гривень немає в жодному місті. Є п'ятнадцять, є перевезення льготні, діти по три гривні також ніде не їздять. Ну, тобто по всім містам нашої області тарифи на перевезення більші. Плюс є велика проблема по льготним категоріям.
Згідно із законодавством, тарифи на перевезення встановлюються та затверджуються рішенням виконкому.
Ми комісією з транспорту можемо прийняти рішення комісійно і доручити виконкому міської ради переглянути дані тарифи, тому що згідно закону встановлюють та затверджують тарифи виконком. Тому є пропозиція сьогодні прийняти таке рішення, бо вони кажуть, ми то, звичайно, розуміємо всіх, хто там каже, трошки там штора не така, чи лінолеум вже протерся. Вони кажуть, ми просто не маємо можливості їх відремонтувати.
Народна обраниця Анна Пилипейко поцікавилась, чи покращиться якість обслуговування, якщо тариф зросте. Вона нагадала, що під час нещодавних сильних морозів упродовж чотирьох днів автобуси не курсували до Лазарівського мікрорайону. Люди у мінус двадцять вісім вимушені були пішки долати великі відстані, аби дістатись додому.
Яка відповідь? Е, Вони автобуси замерзли. Но ми всі знали, що е, йдуть такі морози. І можна взяти десь в оренду, десь на кілька днів теплий бокс, теплий гараж і поставити туди маршрутку. Піднімемо тариф, але яка з їх сторони буде відповідальність перед людьми, які і перед мі- виконкомом, перед міською радою, як, е, на них який обов'язок возложили. Ну, ніхто не проти, якщо вони будуть е, ці кошти витрачати і отримувати, і будуть підшаманювати.
Це приватний бізнес, який залежить від міської влади. У них на сьогоднішній день необґрунтований тариф, вони не мають змоги заробляти на те, щоб купувати додаткові якісь засоби. Вони навіть не можуть забезпечити те, що є.
Не кажучи про теплий.
Розумієте? Вони кажуть, в мене повинна бути резервний, резервна одиниця стояти, якщо в мене щось вийшло з ладу. Вони стоять, просто стоять як пам'ятники. І такі
Якщо ми не будемо зараз підтримувати цих підприємців по транспорту, ми послугу взагалі втратимо, розумієте? Спочатку треба надати можливість їм заробляти, а потім відповідальність. Ні, звичайно, відповідальність повинна бути, але в них немає зацікавленості гріти, знімати гараж.
Своєю чергою депутатка Ольга Ткаченко зауважила, перед кожним підвищенням вартості проїзду перевізники обіцяють навести лад у салонах, проте ситуація не змінюється.
Вони сидять і кажуть про те, що тариф піднімете, наведемо порядок, лінолеум новий купимо, е, дірки позалатуємо в вікнах, бо дує людям.
І як воно залишалось, так і залишається.
Таке хамське відношення до людей. До людей хамське відношення, немає здачі в них, він ки- кидає ці гроші. Ну я як депутат по тому округу, по Лазарівському, я вже кожного знаю, там їздить начальник цього е, транспортного засобу і водій. І оце таке робиться.
Свою позицію висловила і Тетяна Тупикова, закликавши колег до компромісу.
Вони не мають заробітків так, щоб навіть підтримати свої родини і платити налоги. Давайте по- е, пойдемо на встречу, вирішимо це питання, а потім будемо е, спрашувати, де е, послуга, де е, транспорт.
З них питати.
Ми втратимо так же, як е, проблема, яка відбувається зі сміттям, з тарифами. Тарифів немає, вивоза нет, підприємців, бажаючих займатися цією проблемою, немає. І місто в смітті, все. Те ж саме буде з, е, з транспортом. Це мій погляд.
Востаннє вартість проїзду у Шостці переглядали у дві тисячі двадцять другому році. Відтоді вона становить десять гривень. Наразі перевізники підготували нову калькуляцію та просять встановити тариф у розмірі двадцять гривень.
Тариф розрахований на е, повну посадку. Але повна посадка – це зранку і ввечері, коли їдуть на роботи. І на роботи, вони кажуть, їдуть саме ті люди, які мають роботу і зарплату, які мають змогу заплатити за переїзд. А весь день, ну майже, ми катаємо льготні категорії, розумієте? І тому е, в день ми не заробляємо, бо вона взагалі пуста ще їздить, а зранку і ввечері ми перевозимо всіх, і от, ну, тариф не, не відповідає.